Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про уподібнення приголосних звуків. Що ж таке уподібнення? Це фонетичний процес, коли вимова одного звука впливає на вимову іншого, сусіднього звука. Розглянемо це на прикладах. Візьмемо слово «футбол» і запишемо його фонетичну транскрипцію. Пам'ятаємо, що звуки записуються в квадратних дужках. Буква F передає звук Ф, буква У – звук О. І тут будьте уважні. Вимовимо ще раз це слово «футбол». Буква Т передає звук Д. Це і є явище уподібнення. Як це відбувається? Приголосний Б дзвінкий впливає на вимову попереднього звука глухого Т і робить його теж дзвінким. Це уподібнення за дзвінкістю. Або візьмемо ще одне слово «якби» і запишемо його фонетичну транскрипцію. Пам'ятаємо, що букви Я, Ю, Є на початку слова після голосного і після апострофа позначають два звуки. І якби вимовляємо це слово ще раз і чуємо звук Г. Чому він з'являється? Знову тому, що дзвінкий Б впливає на попередній К і робить його іншим звуком Г. Просьба. Записуємо фонетичну транскрипцію цього слова. І знову чуємо замість С, З. Пам'ятаємо, що буква м'який знак звука не позначає, а позначається скісною рискою м'якість. І дописуємо слово, і знову явище асиміляції. Це асиміляція за дзвінкістю. Є асиміляція за глухістю. Розглянемо ці приклади. Наприклад, слово «легко». Записуємо фонетичну транскрипцію. І тут дзвінкий «г» стає глухим «х», тому що далі йде глухий «к», який впливає на вимову попереднього звуку. Або слово «вогко». Така сама ситуація. Або нігті. М'якість і дає нігті. Не забуваємо ставити наголос у словах фонетичній транскрипції. Якби, футбол. Це асиміляція за глухістю.
Також є асиміляція за м'якістю. Розглянемо це на прикладі. Наприклад, слово пісня. Буква П передає звук П, буква І – І, буква С – С, С точніше. Чому зараз ми розглянемо? Буква Н звук Н, тому що Я стоїть в кінці слова і дає м'якість попередньому приголосному і сама позначає звук А. Тепер дивимось. Цей звук Н м'який. Поряд з ним звук, який є пом'якшеним. Це асиміляція за м'якістю. Один м'який робить пом'якшеним сусідній звук. Щоб впевнено почуватися в цьому питанні, в питанні уподібнення приголосних, то варто запам'ятати наступні нюанси, коли відбувається уподібнення. Наприклад, в дієсловах на «тся» в фонетичній транскрипції це буде виглядати як «ця». Наприклад, здається. Фонетична транскрипція. Буква Є стоїть після голосного, тому позначає два звуки Є, Е. І тся змінюється на ця. Не забуваємо про наголос. Дієслова на шся змінюється на ся. Наприклад, смієшся. Звучатиме як смієсся. І ви вже помітили, що тут є також явище асиміляції за м'якістю. М'який м впливає на вимову попереднього і робить його пом'якшеним. Смієшся наголос. Жся звучить як ся. Наприклад, помажся. Помасся. Правильна вимова цього слова. Чся звучить як ця. Наприклад, не морочся. Мороться. Жці вимовляється як сці. Наприклад, запорожці. В фонетичній транскрипції буде запорожці. Шці вимовляється як сці. Наприклад, ромашці. Повинно звучати як ромасці. З ж звучить як подовжений ж. Наприклад, зжати.
З ч звучить як ш, щ. Наприклад, зчистити вимовляється як щистити. Не забуваємо, що и в ненаголошеній позиції вимовляється з наближенням до е. З д ж звучить як ждж, наприклад, з джурою. І буква Ю стоїть після голосного, тому два звуки позначає Й і У. З ш, с ш звучить як довгий ш, наприклад, зшити. В фонетичній транскрипції буде виглядати ось так. Тичи, тиши звучить як подовжений ч, наприклад, братчик. Префікс з перед глухим приголосним вимовляється як с. Наприклад, сунув виглядає в транскрипції це ось так. Префікси роз, без перед глухим приголосним, якщо вимовляється повільно, то змінюється на с, наприклад, розпитати. Якщо вимовляється швидко, то префікс з не оглушується. Розпитати. Ці вимовляється як довгий, м'який ці. Наприклад, тітці в транскрипції буде ось так. Пам'ятайте про ці правила і вимовляйте слова правильно. Не забувайте про ці правила і пишучи тести ЗНО, наприклад. Я бажаю вам удачі!